Отак зараз виглядає багато місць в Україні, друзі. Повністю ці відео тут не можу показати, вони є в моєму Т Г К каналі. Поклик в описі профіля. Переходьте, там буде вся детальна інформація, ці повні відео. Отже, друзі, що таке орешник і чи варто його боятися? Бо це зброя, в першу чергу, більш політичного характеру, типа перед судним днем. Ось дивіться, як він проривається через плівку в небі. Він летить високо з неба на надзвуковій швидкості і ударною хвилею якби розриває тучі і все навколо. І ударною хвилею може так само вікна повиносить, на велику відстань можуть бути там тріщини в будинках і так далі. І для людей, для психологічного ефекту це працює як: Боже, невже це настав судний день? Невже оце су-, і це, невже це зброя оцього судного дня? Ну, воно виглядає для людей дуже непонятно, це щось такого ще не було, знаєте? Ну, точніше як, в Дніпрі воно було в двадцять четвертому році, в двадцятих числах там листопада, але так як зараз воно виглядає, ви ж бачите, після нього там і небо якесь таке фіолетове. У людей страшно починається паніка, у багатьох панічна атака. Люди думають, що, що вже все, вже йдуть і бра-, братися за тривожний чемоданчик. Не зважало, ну, здавалось би, що українці вже до, до всього готові, все пережили, все вже пересли, вже, вже звикли до того, що відбувається за вікном. Но ця штука так психологічно діє на людей і так політично вона впливає на всіх. Ну, тобто це ж ракета, яка може нести трошки інакшу боєголовку, поняли? Не таку, як, як зараз, що просто будиночок може, а може і цілі міста обнуліть.